5 серпня голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева провів спільне засідання колегії райдержадміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району. У порядку денному розглядалося чотири питання: про підсумки економічного та соціального розвитку району за перше півріччя 2013 року, виконання місцевих бюджетів, про підсумки збирання ранніх зернових та зернобобових культур та про формування дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів на 2013-2014 навчальний рік. Лозівський район, за словами заступника начальника управління економічного розвитку району, займає дев'яте місце серед 27 районів Харківської області по темпам соціально-економічного розвитку. Мало бути і краще, але негативний вплив на роботу сільських та селищних рад чинить Державна казначейська служба України. Із-за невчасного перерахування коштів дії сільських та селищних рад майже паралізовані. У деяких виконані роботи не проплачуються, у інших не оплачені надані послуги, і все це при наявності коштів на рахунках рад.
У нас сегодня казначейство практически парализовало работу поселковых и сельских советов по вопросу финансирования тех мероприятий, которые у нас намечено проводить. Если рассказать по каждому сельскому совету, кто-то лавочки не проплатил, кто-то насос не купил, кто-то ремонт не проплатил. И таких у нас очень много невыполненных работ, вернее, работы есть выполненные, а не проплаченные через казначейство.
На сьогоднішній день у нас склалася така ситуація по проплатах за всі за види робіт, за придбання товарів, робіт, послуг. У нас якби паралізована робота, тому що проходять платежі по казначейству тільки за енергоносії та заробітна плата. На сьогоднішній день у нас відключено зв'язок Інтертелеком в зв'язку непроплатою, так як лежать платіжні доручення в казначействі, а проплат немає. На сьогодні у нас 16 тисяч, близько 16 тисяч кредиторська заборгованість, яка вже майже 2 місяці, і проплат на сьогоднішній день немає ніяких.
На даний час Лозівський район не в змозі сплатити виконання робіт по облаштуванню внутрішкільних туалетів, придбання машини для бригад лікарів Центральної районної лікарні, призупинилося будівництво спортивного майданчика у селищі міського типу Арілька та інше. Вирішити ситуацію поки що не вдається. Працевлаштування – це також показник соцекономрозвитку району, співдоповідав з даного питання директор Лозівського міськрайонного центру зайнятості Петро Іванченко.
Який зазначив, що в цьому році працевлаштовано 786 мешканців району. Три мешканці району отримали матеріальну допомогу при відкритті власного бізнесу. 362 чоловіка пройшли профорієнтаційні курси і стільки ж працювали на громадських роботах. Невід'ємна частина соцекономрозвитку – зв'язок. На кожному виїзному прийомі голові райдержадміністрації поступають скарги на погану роботу телефонної мережі та проводового радіо. Звітував з цього питання начальник цеху комунікацій, який погодився, що телефонна мережа знаходиться не в найкращому стану. За добу останнім часом надходять від 10 до 25 замовлень з району, які усуваються по мірі можливостей.
Всі ті пошкодження, які є заявки, виконуємо, ну, є проблеми, які вирішуємо.
Ну, я хочу и внести предложение, мы в решение запишем, направить письма и в обладминистрацию о том, что и в вышестоящую организацию, что некачественная телефонная связь.
Також з питання виконання показників соцекономрозвитку розглядалися перспективи інвестиційної діяльності в районі.
В березні поточного року в рамках технічного співробітництва Федеративної Республіки Німеччини з Україною до посольства Німеччини надано заявки на отримання фінансової підтримки для проведення малобюджетних проєктів, а саме забезпечення спортивно-оздоровчої бази «Бритай» спортивними спорудами з видів спорту та спортінвентарем, влаштування ігрових дитячих майданчиків Яковлівського НВК з обладнанням сучасними спортивно-ігровими обладнаннями з розвиваючими елементами, облаштування відділень соціально-побутової адаптації територіального центру сучасними технічними засобами реабілітації.
Підбиваючи підсумки вищезазначеного, Олександр Давидченко підкреслив, що в районі вживаються всі можливі заходи щодо виконання основних показників та завдань програми економічного і соціального розвитку району на 2013 рік. Їх виконання знаходиться на контролі голови райдержадміністрації. В загальноосвітніх навчальних закладах Лозівського району до завершення йдуть роботи з підготовки до нового навчального року. На минулому тижні комісією у складі працівників відділу освіти райдержадміністрації та санітарно-епідеміологічної служби завершено прийомку навчальних закладів району на предмет готовності до початку нового навчального року. 1 вересня для 2400 дітей району відкриють двері 29 навчальних закладів. З них два дошкільних Катеринівський та Тихопільський, 24 загальноосвітніх навчальних заклади, в тому числі 15 навчально-виховних комплексів, один міжшкільний навчально-виробничий комбінат, два позашкільних навчальних заклади. Педагогічні колективи закладів разом з батьками, учнями та спонсорами плідно попрацювали, щоб до початку занять закінчити всі ремонтні роботи.
У період із червня по серпень нинішнього 2013 року були проведені по всіх 29 навчальних закладах ремонтні роботи. А саме, було проведено поточний ремонт покрівель навчальних закладів, було замінено 18 віконних прорізів на металопластикові у трьох навчальних закладах – це Орільського НВК, Яковлівського НВК та Чернігівського НВК. Були проведені ремонтні роботи у всіх приміщеннях, в тому числі і класних кімнатах, всіх навчальних закладах щодо підготовки до нового навчального року.
В районних закладах освіти за останній час сталося багато позитивних змін. Вони помітні навіть з першого погляду. Нові енергозберігаючі вікна, облаштовані спортивні майданчики, відремонтовані класи, будівництво внутрішкільних санітарних вузлів. Але в кожному закладі по-різному. У Садівській школі все сяє різнокольоровими барвами. Як нові виглядають кабінети та коридори. Все виконано з такою любов'ю, навіть стіни кабінетів розмальовані відповідно до предмету, який тут викладають, і все зроблено своїми руками.
Цей малюнок намалювала учениця тепер уже 9 класу Скрипка Аня. Ну, ідея виникла, так як у нас це ще з того року, так як у нас полушкіла стіна, і ми зробили штукатурку, нанесли, пофарбували. А я, ну, мій задум був, щоб хоч невеличкі квіти, щоб це було видно, що це кабінет української мови та літератури.
В цьому році керівництво Садівської школи не обмежилося поточним ремонтом. Тут замінено 200 метрів водопроводу, що покращить водопостачання закладу. З відкриттям штучного спортивного поля нове життя отримав і шкільний майданчик. В Надеждівському НВК підготовлено приміщення для відкриття другої групи у дошкільному закладі. Вона розрахована на 15 дітлахів села Надеждівка та ближчих сіл. У музеї Павлівської школи, до речі, це єдина у районі школа, яка носить ім'я відомої людини, письменника Олекси Десняка, який загинув під час Великої Вітчизняної війни тут, на Павлівській землі. Відновлено музейні експонати. У Бунаківському НВК педагогічний колектив розмалював стіни у кращих стилях українського народного мистецтва. Шатівська школа поряд з будівництвом санвузлів зайнялася капітальним ремонтом їдальної зали. За 2 роки у навчальному закладі замінено майже всі вікна на енергозберігаючі. Є й такі навчальні заклади освіти, які отримали багато зауважень з боку комісії щодо відновлення стелі та шкільної меблі, заміни вікон, штор, роботи сантехніки, облаштування пришкільних територій. В основному керівники цих закладів розуміють підготовку до нового навчального року просто як щорічне пофарбування підлоги. Загалом об'єм виконаних робіт напряму залежить від бажання керівництва закладу докласти максимум зусиль, аби учні отримали міцний фундамент знань в комфортних умовах. Цим висновком згодні і самі педагоги.
Це зависит от того, як каждый человек относится до своей работы, до свого робочого місця.
І до задач, поставлених перед ним, я так вважаю.
У Смирнівському НВК в цьому році повністю переобладнані та відремонтовані приміщення дошкільного закладу. Швидше за всіх тут проходить робота з облаштування внутрішніх туалетів. Загалом по району до 1 вересня у приміщеннях семи навчальних закладах запрацюють санітарні вузли.
На даний час <clears throat> тривають ремонтні роботи по облаштуванню внутрішкільними туалетами у семи навчальних закладах. Із них у Краснопавлівському, Яковлівському, Смирнівському та Надеждівському навчально-виховних комплексів за рахунок обласних бюджетних коштів, в Шатівському, Царедарівському та Полтавському навчально-виховному комплексі за рахунок районного бюджету.
Кошти в цьому році на підготовку до нового навчального року використані немалі.
З районного бюджету витрачено це без облаштування внутрішніми туалетами. Це стосовно загальноосвітніх навчальних закладів і спонсорських 156 тисяч. А з обласного бюджету виділено 1 834 тисячі.
Прийом загальноосвітніх навчальних закладів району відбувся. Відповідні служби складають акти перевірок, але загалом комісія у своїх висновках одностайна. Всі школи району будуть готові до початку нового навчального року. На спільному засіданні колегії райдержадміністрації розглядалися особливості та підсумки жнив ранніх зернових культур урожаю 2013 року.
При цьому жарка погода, яка встановилася, пригнічувала ріст і розвиток.
Формування урожаю ранніх зернових культур у нинішньому році проходило в умовах змін клімату. Жарка погода, яка встановилася повсюдно, пригнічувала ріст і розвиток всіх зернових культур. Але атмосферні опади, які випали в другій декаді червня, прискорили дозрівання ранніх зернових культур і дали можливість отримати гарний результат.
В районі жнива розпочалися 25 червня і тривали до 20 липня. Затяжна тривалість жнив відбулася тому, що дозрівання ячменю було пізніше озимих культур неділі на дві. Господарства району завершили збирання ранніх зернових культур. Площа до збирання складала 43 924 гектара, середня урожайність становить 36,9 центнер з гектара, одержано валовий збір 162 209 тонн, що майже на 74 тисячі тонн більше в порівнянні з минулим роком.
Жнива – це підсумок роботи сільгосптоваровиробників нашого району. Вони вимагають високого рівня організації, відповідальності і професійних дій. Щоб досягнути високих показників урожайності більше 50 центнерів з гектара, аграрії повинні докласти максимум зусиль і знань та працювати на кінцевий результат.
Саме основне – це добрива, це підготовка ґрунту, це якісне насіння. Ось ці основні три кита, на якому все держиться. Все остальне – це вже дійсно Скажімо так, кваліфікація агронома і спеціаліста, які вирощують.
Поряд з господарствами, які зібрали більше 50 центнер з гектара ранніх зернових та зернобобових культур, є й такі, які не дотягнули урожайність до 20 центнер з гектара. Керівникам цих підприємств рекомендовано переглянути свій підход до виконання комплексу польових робіт та дотримання агротехнічних заходів вирощування сільськогосподарських культур.
Що на майже на 74 тисячі тонн більше в порівнянні з минулим роком.
Всім іншим сільгоспвиробникам в котрий раз пропоновано застосовувати сівозміни, які на сьогодні відносяться до категорії безкоштовних агрозаходів вирощування сільгоспкультур. Тільки за рахунок сівозміни, за словами фахівців, формується майже 70% урожайності зернових культур.
Виконання всіх рекомендацій, дотримання технологій, злагодження роботи всіх працюючих і служб, хто задіяний у вирощуванні та збиранні урожаю, має в результаті привести до виконання планових показників, зміцнення економічного стану кожного господарства і району в цілому.